Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку тема число і цифра п'ять. Орієнтування у просторі. Одного разу панда зустріла їжачка, який ніс яблука. Пандочці теж схотілося почастувати яблуками своїх діточок та друзів. І вона запитала їжака, де він їх назбирав. Їжак намалював шлях до яблук, але пандочка не знає, як ним користуватися. Дітки, давайте допоможемо їй. Я пропоную вам взяти олівці та за їхньою допомогою вказати напрям шляху для пандочки. Дітки, пандочка дуже вам вдячна, адже тепер вона обов'язково знайде яблуньку. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Скільки маленьких пандочок? Так, правильно, чотири. Намалюйте у себе в зошитках стільки синіх квадратів, скільки пандочок. А скільки яблук принесла мама панда? Так, правильно, чотири. Під кожним квадратиком намалюйте червоний кружечок. Дітки, скільки пандочок? Чотири. Скільки яблук? Чотири. Скажіть, їх порівну чи більше або менше? Так, правильно, їх порівну по чотири. Повернулася мама панда. Наскільки збільшилася кількість панд? Так, правильно, на один. Тож давайте з вами додамо ще один квадрат. Скільки їх стало? Вірно, п'ять. Чи вистачить усім пандочкам яблук? Як зробити так, щоб панд і яблук стало порівну?
Так, правильно, потрібно додати ще одне яблуко і ще одне коло. Наскільки число п'ять більше, ніж число чотири? Вірно, на один. А наскільки число чотири менше, ніж число п'ять? Правильно, також на один. Молодці, дітки! Скажіть мені, будь ласка, як, не вимовляючи жодного слова, показати, що у вас п'ять предметів? Правильно, звичайно, за допомогою цифри п'ять. Давайте з вами із олівчиків викладемо цифру п'ять. Ось така чудова у нас вийшла з вами цифра. Тож ми сьогодні з вами познайомилися із новим числом та цифрою п'ять. Я пропоную вам трішки по знайти серед інших цифр цифри п'ять та обвести їх. Порахуйте, скільки їх. Так, правильно, їх також п'ять. Молодці, дітки. Скажіть мені, будь ласка, скільки пальців у вас на правій руці? Так, п'ять, а на лівій? Вірно, також п'ять. А скажіть, на якій більше? А можливо, на якійсь менше? Так, їх порівно, на правій стільки ж, скільки й на лівій. Покладіть ліву долоньку на аркуш паперу, обведіть пальчики та порахуйте їх. Скільки? Вірно, їх п'ять. Ну що ж, наша пандочка поспішила в гості до своїх друзів. Жираф, слоник, пінгвін, білочка. Скажіть, будь ласка, скільки яблук для частування гостей потрібно взяти? Так, правильно, чотири. А скільки всього буде друзів, якщо вони зберуться разом? Так, їх буде п'ять, тож потрібно і п'ять яблучок. Давайте порахуємо, скільки наших гостей. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, дітки, п'ять. А скажіть мені, будь ласка, Яке число стоїть саме найперше? Так, це цифра один. А яка стоїть між трійкою і п'ятіркою? Так, число чотири. А назвіть мені, будь ласка, сусідів числа три. Так, це два та чотири. А яка цифра у нас стоїть остання? Так, правильно, дітки, це п'ятірка. Тож, із яким новим числом ми сьогодні ознайомились? Так, це п'ять. Скажіть мені, будь ласка, чим частувала пандочка своїх друзів? Так, це були яблучки. Скільки їх було? Вірно, їх було п'ять. Молодці! Гарного дня!